Доброго дня, друзі! Раді вітати в нашому магазині наших клієнтів з Європи, а Саме з Молдови.
Привет, привет.
Люди приїхали до нас, щоб ми їм зібрали, ось дивіться, такий невеличкий комплектик інструменту для виконання робіт по плиточці, а саме точних робіт. Граверчики, плиткорізи, водяний плиткоріз, столик, флекс, пилесос, пилевідводи, лазера, наколінники, розхідка Дістар, звісно, біхаєвські короночки і так далі. Пару слів, чому обрали наш магазин, чому саме приїхали, скільки кілометрів сюди в Чернівці?
Потому что у нас нет таких хорошего инструмента. Его нету. И разные безделушки, которые они здесь есть, маленькие, но они удаленькие. Они нужны.
Для чого такий великий комплект, якщо не секрет, чим плануєте займатися?
Мы занимаемся умывальниками из керамики. Делаем умывальники. И,
Будете робити ці вироби, я надіюсь.
Конечно, обязательно. Надеяться надо. Надо делать.
Я думаю, що Європа дойде до цього, і теж багато хто захоче мати такі приховані вироби в себе в санвузлах.
Да.
Так, ну що, дякуємо вам, що завітали. Будемо раді Бачити
Вам спасибо.